Вибух на Прикарпатті. Невідомі намагалися підірвати два газогони, один з яких постачає блакитне паливо з Росії до Європи. Міжнародна магістральна труба Уренгой-Помари-Ужгород пролягає неподалік села. Вибух стався на світанку. Люди кажуть, у них ледь не повилітали шибки.
Так як глухий вибух, такий глухий вибух, бухнуло. І чоловік, він так під вікном тут спить, вийшов з хати. Ну і почув, що сильно шипить, шум сильний був. Ні, то не огонь було, то так таке біле, як хмара.
За п'ятнадцять годин було підірвано ще й місцевий газопровід Богородчани-Долина. Він поруч із міжнародним. У Прикарпаттрансгазі запевняють, аби пошкодити обидві магістралі, хтось використав вибуховий пристрій. Поряд знайшли його уламки.
З огляду на трубу і характер пошкодження, це стороннє втручання методом застосованого вибухового пристрою. Техніка працює, значить, відновлювальні роботи відбуваються. Перекрита дільниця труби шляхом перемикання на іншу ділянку.
Правоохоронці вибухи класифікують як терористичний акт. Наразі усі газогони на території Прикарпаття посилено охороняють.